Трансвітове радіо представляє спеціальний проєкт Відверто про наболіле». Шукаєш відповідь на своє запитання? Довгий час не знаходиш рішення? Сьогодні відповідь знайдено. Біблія. Найкраще рішення твоєї проблеми. Відповіді на болючі питання сьогодення за допомогою Слова Божого з'ясовують ведучий проєкту Олександр Чмут та інші досвідчені служителі. Можливо, саме сьогодні твоє життя зміниться. Бо ти почуєш відповідь, якої довго шукав. Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити на тему, що спільного між шкарпетками і костюмом. Мені цікаво, якщо б таке питання поставили особисто вам, як би ви на нього відповідали? Від тієї події, коли це трапилося, я маю на увазі проблему з костюмом. Минуло вже чимало часу, але світ досі продовжує гудіти. Бо раніше такого ще не було, щоб президентові України дорікали за те, що він прийшов на зустріч з президентом США не в костюмі. Після того з'явилося багато мемів на цю тему, і саме тоді мені чомусь згадалася та прикра історія, учасником якої став я, коли в одному з відео зачепив тему шкарпеток в церкві. Ви пригадуєте це? Один пастор сварив братів за те, що вони прийшли в церкву без шкарпеток, а я наважився їх. Захистити. Ох, чого я тільки не наслухався після того відео. Скільки слів критики, розчарування, дорікання і зневаги. Через те відео я почув звинувачення навіть від близьких мені людей. На жаль, з деякими дружба припинилася. І я роблю певний висновок. Виявляється, що шкарпетки важливіші за людей, так само, як і костюми. Таке враження, що. Захищаючи відсутність шкарпеток, аби піджикати, зневажив якусь святиню. Цікаво, що я сказав такого болючого тоді, просто лише допустив, що і без шкарпеток теж можна ходити. А виявляється, що про це я не маю права і пікнути, бо це зневага в бік поважних братів, які і це більш ніж очевидно, говорять величезні дурниці на публіку. Будемо робити вигляд, що все правильно, бо в цього брата консервативна церква. От тільки в чому ця консервативність проявляється, я досі не розумію. Можливо, у вартості тих авто, на яких приїздять прихожани до його церкви в Сакраменто і в одежі, яку вони скидають і перевдягаються перед тим, як завітати до церкви? Це по-вашому консервативність? Чи про це теж не можна говорити, бо тут я вже осуджую? Дійсно, я думав справді більше не повертатися до цієї теми. Але раптом, більше ніж через півроку, тема шкарпеток знов стала актуальною. Мені тепер цікаво, президент України він до овального кабінету тоді завітав у шкарпетках чи без них. І мені цікаво, якби президент Америки побачив, що він без шкарпеток, то подав би йому руку чи ні? Цікаве питання, правда ж? Одразу після тієї сумнозвісної зустрічі Трампа і Зеленського соцмережами поширилися меми, що, мовляв, в овальному кабінеті зустрілися людина без костюма і костюм без людини. Десь, на жаль, вони таке мають рацію, ці меми. Але ось про що я тоді подумав подібне ж і в церквах трапляється, на жаль, і не лише в слов'янських в Америці, але, на жаль, також і в українських в Україні. Коли в церковних приміщеннях під час богослужінь зустрічаються люди без костюмів з костюмами без людей, буває таке чи ні? Буває, ще як? знаєте, чого зазвичай вимагають костюми без людей від людей без костюмів? Про це написано в посланні апостола Якова. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучий, увійде і бідару в Бог і вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучий, і скажете йому, ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете Ти стань там чи сідай собі тут на підніжку моїм, то чи не стало між вами поділення, і не стали ви злодумними суддями? То чого ж насправді вимагають бездушні костюми? Вони вимагають абсолютного послуху і принижують при цьому всіх, хто без костюмів, хто, на їхній погляд, недостойний. Грішніший не дотягує до їхнього рівня. Саме так повівся президент Америки з президентом України. Дуже схоже на те, чого досі вимагає чимало служителів від своїх прихожан, при цьому керуючись диктатурою. Вони атакують людей ще на вході, тому що коли служителя так сильно турбують шкарпетки, у які ти одягнений, то він не зупиниться лише на шкарпетках, він піде далі і цьому не буде кінця. Якщо я ненавиджу людей, то як би вони не одягалися, вони ніколи мені не догодять. І саме тому в церквах виникають цілі списки вимог стосовно дрескоду. причому таких вимог, які виконати неможливо. На превеликий жаль, костюмів без людей вистачає скрізь майже в кожній церковній громаді, і насправді це велика спокуса для кожного із тих, хто перебуває в цьому статусі служителів Христових. Якщо ми не будемо пильнувати, Можемо також опинитися серед костюмів без людей. Я згадав про цю сумнозвісну церкву Сакраменто, церкву, де пастор був небайдужий до шкарпеток не тільки в контексті візиту Зеленського до США, бо виявляється, що в цій церкві, у якій я відчуваю, що заборонено також і молитися за Україну, чомусь раптом відкрито заговорили про зброю, заговорили про це з кафедри. Що з б це раптом? І це говорить той самий пастор, який був проти Шкарпеток. Він виявляється, також і проти надання Україні зброї. З кафедри закликає не підтримувати Україну, не просто не молитися, а не підтримувати її. І ви кажете ми в ній політики. Мені цікаво, чому ця людина є таким завзятим противником допомоги Україні. З його слів виходить, що нехай краще нас розбомблять оптом, щоб нікого не залишилося, ніж щоб. Хоча б ми самі. Захищались, якщо сильніші не хочуть допомогти нам захистити життя людей. Мова йде просто про порятунок людей, а не про злодійський напад. Чомусь риторика цього пастора дуже нагадує риторику президента США. Бо він теж категорично проти надання зброї Україні. Краще дати їй Росії, щоб швидше побивала українців. Я не буду здивований таким поворотом, бо сьогодні нас вже нічим не здивуєш. Але ви просто собі уявіть, наскільки цинічним потрібно бути при цьому. Розуміючи, якого болю ти насправді завдаєш людям. Я говорю це і про Трампа, і про подібних пасторів, бо вони ж роблять це свідомо. Вони ж роблять людям боляче, розуміючи, що вони роблять. Вам не здається, що всі ці люди вони дуже схожим чином себе поводять? І Венс, і Трамп, і Путін, і пастори, які забороняють молитися за Україну, у всіх них. Повна відсутність співчуття, немає милосердя, немає розуміння того, що відчуває людина. І раптом всі пазли в мене особисто сходяться, і я розумію, звідки ростуть їхні ноги. Не розумію тільки, чому мої благочестиві друзі з Америки вперто не хочуть цього побачити, вперто намагаються переконати мене в тому. Що тут навіть близько не пахне Москвою. Мовляв, Америка не могла такого допустити, щоб в керівництві їхньої країни раптом опинилися десятки російських кротів, які кардинально розвернули курс Америки зовсім в інший бік. Вибачте, при всій повазі до вас, але для мене ваші слова звучать непереконливо. Ви дуже переоцінюєте свою розвідку і недооцінюєте сили Москви. Якщо ви переконані. Що Москва не могла пустити свої щупальці в Вашингтоні, то дозвольте вас запитати, а як же тоді дияволові вдалося пустити свої щупальця в середовище небесного війська, звести на свій бік ангелів, які були бездоганними, як йому це вдалося? Знаєте, що написано в Біблії про те, якого успіху досяг сатана на небі? Читайте про це в книзі об'явлення. Послухайте, що тут написано про нього. Це апостол Іван пише. Переді мною виник великий червоний змій з сімома головами і десятьма рогами, і сім корон він мав на головах. Хвостом своїм він змів одну третину зірок із неба і скинув їх на землю. Тут, в книзі об'явлення, апостол Іван пише про речі, які були знайомі його слухачам. Насправді, ці його слова це своєрідний пересказ того, що писав свого часу пророк Даниїл. В книзі Даниїла написано так. А з одного з них вийшов один малий ріг, і з малого став дуже великий до півдня, і до сходу, і до пишноти, і він побільшився аж до війська небесного і скинув на землю декого з війська, і зір і потоптав їх. Ці тексти говорять про те, що дияволові вдалося звести на свій бік третину Божих ангелів, ось виявляється, який це був успіх. Можете уявити собі його масштаби? Третина ангелів Божих. Це 100 тисяч чи 200 чи мільйон. Я не знаю, але очевидно, що їх було дуже багато, якщо лише в одному біснуватому їх був легіон. Мене хвилює питання, як це могло трапитися в Божому царстві. Ця змова, вона ж визрівала не одну хвилину. Це очевидно, що тривало якийсь час. Чому Бог всього цього не застеріг? Чому не відмовляв ангелів не слухатися Сатану, він же знав про все це? Я не знаю відповідей на ці питання. Цілком вірогідно, що саме таким чином Бог перевіряв вірність ангелів, бо вони, виявляється, також мали право вибору. Але те, що ангели були дійсно зведені сатаною, це очевидний факт. Про це також і апостол Юда пише, і ангелів, що не зберегли почуткового стану свого, але кинули житло своє, він зберіг у вічних кайданах під темрявою на суд Великого Дня. І апостол Петро теж про них пише. Бо як Бог ангелів, що згрішили, не помилував був, а в кайданах темряви вкинув до аду і передав зберігати на суд. А тепер подумайте, якщо червоному драконові, який за кольором дуже схожий на червону Москву, вдалося досягти неймовірного успіху в середовищі Божих ангелів, то хіба той самий червоний дракон не міг би досягти ще більшого успіху в середовищі зіпсованих гріхом людей, якими є також і президент Америки, і його оточення? Скажіть, чи міг диявол руками Москви звабити на свій бік вище керівництво Сполучених Штатів? Міг. Ще як міг. Саме тому, коли ми зараз говоримо про зраду США, то ноги цієї зради ростуть навіть не з Москви. Їхні коріння знаходяться ще десь далі, саме там, в серцевині червоного дракона. Тому що насправді в сучасній риториці США ми впізнаємо цю риторику диявола. Бо він, диявол, також ненавидить людей. В Біблії він названий людиновбивцею. Христос про це сказав відкрито Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку, і вправді не встояв, бо правди немає в нім, як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправди. Ось виявляється, звідки ля ростуть ноги всіх пихатих людей. Вони ростуть звідси. І тепер ви просто тільки порівняйте між собою риторику диявола, Путіна, Трампа і тих служителів, які атакують прихожан на вході. І виявляється, що у них дуже багато чого спільного, і методи їхньої діяльності, і цілі, і риторика, і навіть просто лицемірний пихатий вигляд. Насправді, в них один дух. І це стає очевидним у відсутності співчуття, порядності і справедливості, тільки лицемірство, пиха, диктатура і жорстокість. В Біблії риторика диявола за мить до падіння символічно описана так: як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої. Ясна я зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо по вище зір Божих поставлю престола свого, сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмару, подібність Всевишньому, ти скинений. До шиолу, до найглибшого гробу». Не написано, звідки ля у сина зірниці досвітньої з'явилася гордість, але саме гордість була головною причиною Його падіння. В приповістях написано перед загибеллю гордість буває, а перед упадком бундючність. Бог ненавидить гордих людей. Він говорить про це відкрито: оцих шість ненавидить Господь, а ці сім то гидота душі Його. Очі пишні, брехливий язик і руки, що кров не повинно лють, серце, що плекає злочинні думки, ноги, що сквапно біжать на лихе, свідок брехливий, що брехні роздмухує і хто розсіває сварки між братів. Всі ці сім складових, як одне, зійшлися в описанні портрета Москви і тепер Америки. Вона також поволі наближається до цього стандарту. Ми вже бачимо і пишні очі, і брехливий язик, і серце, що плекає злочинні думки. Все це вже ми бачимо в Америці, і свідка брехливого бачимо. Залишилося ще набути руки, які проливатимуть невинну українську кров. Залишилось дуже небагато, щоб Вашингтон і Москву було не відрізнити. Але Біблія говорить, що все це Господь ненавидить, все це гідота душі Його. І крім пехатості і гордості, причиною падіння диявола, як це не дивно, була торгівля. Я не знаю, з ким і саме чим він торгував. Я розумію, що це образна мова, мова, яка має лише духовне значення, але тим не менше в книзі пророка Єзикіля, де також описаний портрет сатани і його падіння, безпосередньо про його падіння написано так: послухайте: ти помазаний хіровим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу. Ти ходив посеред огнистого каміння, ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлося на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою, твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю Херовими всередини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу Твою. Ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. Очевидно, що в цьому тексті мова йде про того ж самого персонажа, що і в книзі пророка Ісаїї. Там він, син зірниці досвітньої, тут хоронитель Херувим. Але з князем Тирським він порівнюється недаремно. Те, що їх об'єднує, це торгівля. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Зверніть на це особливу увагу. Коли ми читаємо про те, як став зрадником апостол Юда, то в цьому процесі ми помічаємо цікаву послідовність. В Євангелії від Івана ця подія описана так і, вмочивши куска, подав синові Симона Юді Іскаріотському. за тим же куском тоді в нього війшов. Сатана. Івана 13, 26, 27. Зверніть увагу, коли одна людина зраджує інший, то це ніколи не відбувається без втручання сатани. І неважливо, які тут масштаби, чи це одна людина зраджує інший, чи це одна країна в особі президента зраджує інший. Завжди у таких випадках люди дають дияволові місце у своїх серцях саме від цього застерігає Господь, він говорить і місця дияволові не давайте. Бо коли людина дає в своєму серці місце для диявола, ось яким буде наступний крок. Це дуже яскраво видно на прикладі Юди. Після того, як в нього увійшов сатана, ось що він робить далі. Про це пише вже Лука. Війшов же Сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12. -х. І він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. І він пристав на те. На що пристав Юда? На гроші. Ви помічаєте, як близько сатана знаходиться біля грошей, дуже близько. Цю ж саму послідовність ми пізніше побачимо в книзі дій святих апостолів. Петро сказав йому «Ананіє, чому ти дозволив сатані правити твоїм серцем? Адже ти збрехав Духові Святому і присвоїв частину грошей від продажу землі. Що в цьому тексті стоїть поруч із сатаною, які в серці знов гроші? І таких текстів насправді є чимало. Сатана і гроші стоять поруч. Саме тому в книзі пророка Єзикія написано, що через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. І саме тому в Посланні до Тимофія написано, що корінь усього лихого то грошолюбство, якому, віддавшись, дехто відбились від віри і поклали на себе великі страждання. Дияволи і гроші завжди стоять поруч. І якщо ви все ще сумніваєтеся в цьому, то, будь ласка, співставте це зі зрадою України нашими колишніми союзниками. Що зіграло тут ключову роль? Гроші. Про це великий світу говорить навіть не соромлячись. Ми заробимо на Україні величезні гроші, начхати на сотні тисяч вдів і сиріт, на сотні тисяч покалічених людей, начхати на все це, ми заробимо гроші, все інше нас не цікавить. І якщо ви чуєте таку риторику, то розумійте, що людина дала місце в своєму серці дияволу, і тому для неї людське життя втратило будь-яку цінність. І тепер, на сам кінець, ви можете співставити. Разом всіх згаданих мною сьогодні персонажів і Трампа, і Путіна, і пасторів, які роблять зауваження за відсутність шкарпеток, і ті, які виступають проти надання Україні допомоги, все це, на жаль, костюми без людей. Для них людське життя, людська гідність, взагалі людина, немає ніякої цінності. Вони дивляться на людей через шкарпетки, через костюми і через долари. І ми точно можемо побачити за всім цим дійством тінь сатани, який посміхається і потирає долоні. Мій проєкт вдався. Так, частково вдався, але вдався. Я не заперечую. Частково сили, темряви таки мають успіх. Біблія про це попереджала дуже давно, а люди лихі та дури світи матимуть успіх у злому, зводячи і зведені буші. Про це ми читаємо в посланні до Тимофія в третьому розділі. І саме це ми бачимо сьогодні, і від цього всім нам, особливо українцям, дуже погано. Але наша надія полягає в тому, що ми можемо поглянути далі, поглянути в майбутнє. Бог відкрив нам, чим закінчать і диявол, і путін, і всі, хто люблять і чинять неправду. Про це написано в книзі псалмів. І роздумував я, щоб пізнати, от це трудне воно в очах моїх. Аж прийшов я в Божу святиню і кінець не побачив. Направду ти їх на слизькому поставив, на спустошення кинув ти їх. Як вони в одній хвилі спустошені, згинули, пощазали від страхів. Скажу вам відверто, я не знаю, коли збудеться це слово над тими пихатими людьми, які правлять наш час. Але те, що воно збудеться, це лише питання часу. Щоб не потрапити на слизькі дороги разом із цими беззаконниками ось що варто робити. Перше, не дивіться на людей через шкарпетки, не дивіться через відсутність Костюму або через долари. Це гидко. Приймайте людей такими, якими вони є, і служіть їм. Це заповідь Христа. Так Христос чинив на землі. Він не відкидав людей. До нього доторкалися і митники. І повіє, і він всім співчував, він проявляв до них милосердя, він їм служив. І цього він чекає від всіх нас, і, зокрема, від служителів церкви. Бо саме з прикладу служителів я і починав сьогодні говорити. Виявляється, що саме до служителів Божих у Господа найбільша претензія. В книзі пророка Єзикіля ми читаємо такі слова: так говорить Господь Бог горе Ізраїлевим пастирям, які пасуть самих себе. Хіба ж не отару повинні пасти пастирі? Жир ви їсте та вовну вдягаєте, ситу ви ріжете, але отари не пасете. Слабих не зміцняєте, а хворої не лікуєте, і пораненої не перев'язуєте, сполошеної не вертаєте, і загинулої не шукаєте, але пануєте над ними силою та жорстокістю. І яким буде результат цього правління? А ось яким. І порозпорошувалися вони з браку пастиря і стали за їжу для всілякої польової звірини і порозбігалися. Блукає отара моя по всіх горах та по всіх високих зір'ях, і по всій широкій землі розпорошена отара моя, і немає нікого, хто турбувався про них, і немає нікого, хто б їх шукав. І Господь осуджує пастирів за такий стиль управління, коли для них костюми важливіші за людей. І Господь, звісно, що осуджує будь-яку тоталітарну владу. Я розумію, що у вас виникає питання, навіщо я знову про все це говорю? Хіба ми можемо змінити Путіна або Трампа? Звісно, ні. Не можемо. Але ось що ми можемо. Ми можемо дозволити Господу змінити наші серця, щоб ми дивилися на людей не через костюми і шкарпетки, а дивилися на них очима Ісуса. Коли він перебував на землі, ось як він дивився на людей. Про це написано в Євангелії від Матвія. А як бачив людей, змилосерджувався він над ними, бо вони були змучені і розпорошені, як ті вівці, що не мають пастуха. Христос не дивився на їхні костюми, Він дивився на їхні серця, він бачив те, з чим вони борються, і він служив їм. Це саме те, до чого він закликає і нас з вами. Сьогодні навіть важко уявити, з якою величезною кількістю змучених, поранених, розбитих людей ми зіштовхнемося у недалекому майбутньому, якщо залишимося жити. І, звісно, ми вже зіштовхуємося зі всім цим сьогодні, тому що наразі Україна це суцільна рана. Не всі за кордоном, котрі нас дивляться, можуть це зрозуміти, саме тому так негативно сприймають те, що я кажу. Бо ви там, а я тут. Але нехай буде так. Я погоджуюсь, що я також поранений, і не заперечую цього. Бо я весь час був тут, бачив все це на власні очі і бачу досі. І тут в Україні чи міг весь цей час служив людям, які мали потреби? Насправді, наша найбільша проблема як християн в Україні полягає в тому, що є дуже мало таких людей, які готові служити ось саме цим людям без костюмів. Які глибоко поранені війною, дивитися на них очима Христа і собою показувати їм Ісуса. Дуже мало у порівнянні з тим, скільки довкола нас поранених війною людей. Далі у цьому ж тексті з Матвія, який я процитував вище, Христос говорить: жниво справді велике, та робітників мало. Тож благайте Господаря жнива, щоб на жниво своє Він робітників вислав. Будемо молитися про те, щоб тих, хто бажає служити людям і приводити їх до Христа, не дивлячись на костюми або їхню відсутність, щоб їх було більше, щоб вони могли привести таких зранених людей до Ісуса, який буде зцілювати їхні рани. І нехай у цьому поблагословить всіх нас Господь. Лакитне небо в твоїх очах, він бачить розпач, твій та твій страх, ти віддай всі дурбо ти йому, ти віддай Коли в тебе немає сил, ти хворе серце йому носи. твою молитву почує, він і понесе у долонях своїх, Ти вітай, все в руки Бога, всі печалі страхи своїх. Thank you Наш час у ефірі вичерпався. Ваших листів ми чекаємо за такою адресою: Трансвітове радіо. Передача Голос вічної любові, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. До наступної зустрічі в ефірі з вами був Олександр Чмут.